Тетяна тримає портрет свого єдиного сина Костянтина Ірана. Він загинув у березні 2022 року під час ракетного удару по казармам Миколаєва. Через 2 роки винним, зокрема й у цьому, суд визнав експрокурора міста Геннадія Германа. Проте матері загиблих у ту ніч військових закликають не саджати його за ґрати, а обміняти на полонених морпіхів.
Хай нас почують. Дуже боляче це робити, але ми бажаємо повернути наших хлопчиків з полону.
І він буде сидіти, там можна кухню, я бачила з інтернету, в яких умовах вони знаходяться. Так, щоб він так не сидів, ну, я думаю, що його, мабуть, кому потрібні зрадники. Ну, хочемо, щоб поміняли.
Ми хотіли, ну, жорсткої кари, хотіли, щоб його посадили довічно. А потім ми в групі, у мене в групі 90 мам рідних. І ми порадилися в групі, а що, його посадять, його будуть кормити, він буде сидіти в теплій камері за наші податки.
Наразі ж апеляційний суд Одеси розглядає позов адвокатів засудженого. Вони переконують, доказів, які б довели причетність Германа до держзради, недостатньо.
Існують розумні сумніви щодо непричетності Германа до обвинувачення, яке йому інкримінується. Зокрема, та інформація, яка була отримана у представника ФРФ за думкою обвинувачення, матеріали справи не містять жодного перехоплення або зняття з інформаційних носіїв інформації, що саме Германом ця інформація комусь надсилалась.
Також адвокат вважає, що рішення суду оголосять наступного місяця. Нагадаємо, 28 червня Приморський районний суд Одеси визнав Геннадія Германа винним у держзраді та відправив на довічне ув'язнення. Тоді миколаївського експрокурора закидали сирими яйцями.
Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Гни в тюрьме до конца своих дней! Чтоб ты сдох! Чтоб ты сдох!
Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.